Я забороняю тобі їхати на дачу.
А завтра помию.
Ти чула?
Я вже дев'ятнадцять років чую.
І ще дев'ятнадцять років чутимеш, якщо з Кирилом будеш водитися.
А що у нас відбувається?
Ти що завжди. Наша дочка мене не слухається.
Мартусю, так вона вже доросла.
Так що, тепер можна всяку дурню пороти? Зв'язалася з ким попало! А це що?
А це подарунок. чотирнадцятого у нас річниця весілля. двадцять років, як ми разом. Пам'ятаю, що сюрпризи ти не любиш, а так буде що на стіл поставити.
Останній раз ти мені такі п'ять років тому дарував на скляне весілля.
Ага, ці красивіші.
Все, я поїхала.
Я сказала, ти нікуди не поїдеш.
Буду завтра. Давай.
А ну стій!
Марта дуже переживала за свою доньку Віту. Дівчина навчалася на другому курсі інституту і нещодавно почала зустрічатися із хлопцем, який дуже не подобався Марті. Жінка вважала, що він не пара для її зразкової доньки, і хотіла відвадити хлопця. За допомогою вона приїхала до бабусі.
Татуювання, сережка в носі. А вона у мене відмінниця, розумниця. І взагалі ідеальною дитиною була, поки з ним не зв'язалася.
Дай мені її фотографію.
А, так.
Донька твоя щиро закохана. Хлопець він хороший.
Та що ви таке кажете? Ви б його бачили.
А я бачу і тобі кажу, не лізь, тільки гірше зробиш. Ти краще своїм життям займись, бо не все в ньому так гладко.
Ну, я не знаю. Я з чоловіком двадцять років як одружена, і все у нас добре. Я прийшла запитати, як мені цей непотріб від доньки відвадити.
Бачу, слухати мене ти не хочеш.
Чи можна зробити якийсь відворот?
Я таким не займаюсь. А тобі ще раз кажу, не лізь. І дай доньці своїм життям жити.
Дякую. Я краще знаю, що потрібно моїй доньці.
Марта поверталася додому дуже незадоволена порадою бабусі. Вона була впевнена, що її донька має розірвати стосунки з Кирилом.
У вас совість взагалі є? Прямо посеред вулиці. Тут же всі сусіди бачать.
Марта Янівна, і вам добрий день.
А ти? Не очікувала я, що ти мене так позорити будеш. Марш додому. Віта!
Мені вже не п'ять років, мамо. Захочу, взагалі додому не прийду.
Марта розлютилася через зухвалу поведінку доньки. Вона була впевнена, що це саме Кирило так впливає на дівчину.
Ні, чує моє серце, він кине її, а вона буде страждати.
Ти не рви собі серце. І вже пора жити дорослим життям. Давай краще про нашу річницю поговоримо. Ресторан замовляємо?
Може, не будемо святкувати, а?
Як це не будемо? Така дата взагалі. О, до речі, роздрукував фото з твого дня народження. А,
А я зараз ні про що думати не можу.
а ти подивись, подумай про приємне.
Ну от, ну от глянь. Ну, місяць тому була нормальна дитина, вихована, чемна.
Mm.
А зараз що?
І зараз вихована і чемна. Ти подивись, якого ми все-таки хрещеного для нашої Віти обрали. Він і піклується, і подарунки чудові завжди дарує.
І красень ще той.
Що ти кажеш?
Гарні фото, кажу.
Mm-hmm.
В ресторані давай святкувати.
О, ну, нарешті. Переконав.
Коли Марта побачила на фото щасливу Віту в обіймах хрещеного батька, у неї виникла ідея. Наступного дня жінка приїхала на те місце, де зазвичай проводив час Кирило.
Тільки без друг.
Кирило?
Марта Янівна, що сталося?
Можна і так сказати. Слухай, Кирило, те, що ти мені не подобаєшся, ти прекрасно знаєш. Але я б не хотіла, щоб ти страждав.
Не розумію.
У Віти є жених. Солідний чоловік, гарно заробляє, і за два місяці вони одружуються.
Це ви щойно вигадали зараз?
Не хотіла тебе засмучувати, але...
Та цього не може бути.
Ну чому ж не можу? Ти погано знаєш жінок, хлопчику мій. З одним шалена пристрасть, а за іншого виходимо заміж. Це нормально. Ти, вибач, на весілля тебе не кличемо, сам розумієш.
Он як? Тоді передайте своїй доньці, що я бажаю їм щастя.
Тримайся.
Марта була задоволена, що їй вдалося реалізувати свій план, і вона змогла захистити доньку від головної помилки її життя.
Привіт, доню. Куди збираєшся?
Угу. За півгодини Кирило має заїхати.
Не заїде, доню. Ти мені вибач, я маю тобі дещо сказати. Я тільки що бачила твого Кирила з якоюсь лахудрою, і він з нею цілувався.
М- може, ти помилилась?
Та якби ж то. Я навіть підійшла до нього. Краще ти зараз про все це дізнаєшся, ніж потім все життя страждати будеш. Розумієш, він, коли мене побачив, то, здавалося, навіть зрадів. Сказав, що і так тебе збирався кинути, бо йому набридли ваші стосунки.
Ти брешеш.
Доню.
Віта дуже боляче переживала розрив із Кирилом. Дівчина намагалася додзвонитися йому, але хлопець вніс її номер до чорного списку.
Що, досі плаче? Так шкода її.
Нічого, поплачу, поплачу і забуде. Що краще було б, якби вона закохалася в нього по самі вуха, він її потім кинув, не дай Боже, вагітну.
Ну, що ти таке кажеш?
Бо я знаю таких, як він. Голову задурить, а потім шукає вітра в полі. Такі, як він, не одружуються, Паш.
Ну, не факт. Давай краще про наші справи. Я ресторан замовив і гостей запросив.
Гостей?
Угу. Я тільки близьких. Таню, дружку твою з чоловіком, Лісненків і ще декого. Не чіпай її зараз. Не чіпай. Давай спати. Давай.
Марта була упевнена, що вчинила правильно, але жінці було шкода доньку, і вона хотіла її заспокоїти.
Доню, ну не рви серце. Він того не вартий. Тобі потрібен інший чоловік. Солідний, зрілий, серйозний, а не такий, як Кирило.
Мам, ну з чого ти це взяла?
Повір, я знаю, що кажу. Ти можеш так голову втратити, що будеш потім все життя рани загоювати. Заміж треба виходити за серйозних чоловіків.
Ти від мене відчепишся. Чому ти весь час мене контролюєш? Чому я маю робити так, як ти сказала?
Наступного дня Віта пішла до інституту, і Марта дуже хвилювалась, щоб донька не зустрілась там із Кирилом. Коли Марта відчинила двері, то не повірила своїм очам.
Ти?
Здравствуй, Марта.
Льошка, нарешті. Привіт. Ну от, хотів тобі сюрприз зробити. Все-таки ж з двадцять років не бачились.
Марта була вражена, коли побачила на порозі Олексія, адже після їхньої останньої зустрічі минуло майже двадцять років. Олексій був свідком на їхньому з Павлом весіллі і мешкав у рідному місті подружжя.
Навіщо ти його запросив?
Ну, він взагалі-то свідком був і мій друг з дитинства.
Дитинство вже давно закінчилося.
Ну, чого ти бурчиш? Ну, він вже приїхав, що ж його виганяти тепер?
А який рушник можна взяти?
Одну хвилинку.
Льошка, ти давай там швидше закінчуй свої водні процедури, будемо за стіл сідати.
Ох, і нагодували. Марто, дякую. Це було дуже смачно. Тобі, Пашка, пощастило з дружиною.
Так. Марта в мене так готує, що я скоро в двері перестану пролазити. Mm. А ти, я дивлюсь, молодчина. Тримаєш себе в формі, біцепс, трицепс на місці.
А ваша дружина що, не смачно готує?
Віта.
А я не одружений.
А чому?
Віта, припини.
Ну чому ж? Це нормальне питання. Я не одружений і ніколи не був, тому що я не зустрів таку жінку, як ваша мама.
Ну, звісно, наша мама найкраща. І найкраще за всіх знає, як кому вчиняти і кого обирати.
Так, знаю. Можливо, тому що мама прожила на ціле життя більше, ніж ти.
Не звертай уваги, дівчатка весь час сперечаються.
Ні, просто дехто вважає себе надто дорослою.
На щастя.
До річниці весілля лишалося кілька днів, і Павло наполіг, аби Олексій зупинився у них, а не в готелі.
Це наші найкраще.
Це дуже не подобалося Марті.
Ми у Будапешті. Це ми з моїми учнями на зборах по кікбоксингу.
Ніколи б не сказала, що вам сорок років.
Віта! Тобі на пари не потрібно?
А у мене сьогодні тільки четверта. Ми з Льошею хотіли ще в парку прогулятись.
Який він тобі Льоша?
Все ок.
Віта, вийди, будь ласка, на хвилиночку.
Марта була вражена поведінкою доньки.
Ти що, здуріла? Він тобі в батьки годиться.
Ну, все як ти хотіла. Серйозний, солідний, не те, що Кирило. Еге ж?
Ти не розумієш, що ти робиш.
Я роблю те, що ти хотіла.
Я не цього хотіла.
Льош, ну що, ми йдемо?
Марта відчула занепокоєння і наступного ранку приїхала до бабусі.
Я розсварила доньку з її хлопцем і тепер не знаю, що робити.
А минулого разу знала.
Вибачте, що я вас не слухала. До нас на річницю приїхав друг мого чоловіка Олексій. І Віта, вона йому просто в рота заглядає. Я не знаю, чи то на зло мені, чи вона і справді закохалася. Але я вас дуже прошу якось її від нього відвадити.
Катю, дай їй ножиці. Візьми клубок, відріж нитку і дай мені.
Візьміть.
Ох, і наробила ж ти справ. Не розплетеш тепер вузлів. Бачу, чому їм не можна бути разом. Треба обом правду сказати. І негайно, бо біда може статися.
Марту дуже налякали слова бабусі, тож вона прожогом кинулася додому.
Віта, що ти робиш?
Март, заспокойся, нічого не було.
Знаєш що, мамо, я тебе не розумію. Кирило тобі не підходив. Ти хотіла, щоб я знайшла серйозного, солідного. Що знову не так?
Ти не можеш з ним бути,
Бо ти так сказала.
бо він твій батько.
Що?
Коли ти кинув мене, я вже була вагітною. Паша нічого не знає.
Паша вже знає.
Я тобі потім все поясню.
Не треба. За речами пізніше заїду.
Павло пішов з дому. Слідом за ним поїхав і Олексій. Марта залишилася вдома з донькою.
Я його дуже кохала. Дуже, Просто голову втратила. Він такий красивий, сильний. На гітарі грав. За ним всі дівчата впадали. А потім він почав з іншою ходити. А я вже вагітною була.
А чому ти йому не сказала?
Я не хотіла принижуватись. Думала, доведу, що він мені не потрібен, а собі кращого знайду. А Паша, він мене кохав. Він був такий серйозний, надійний. От я й пішла за нього і не пожалкувала жодного разу. Він мене жодного разу не підвів.
Але ти його не кохала?
Ні, так і не змогла за стільки років. Я коли Льошу побачила, в мене серце просто впало. Невже я ще досі його кохаю?
Мабуть, так буває. Я ж Кирила й досі люблю.
Доню, вибач мене.
До чого тут ти, ма? Це ж він мене кинув.
Ні, не кинув. Я боялася, що ти повториш мою долю, втратиш голову, а він тебе кине. І я вас розсварила.
Що?
Я сказала йому, що у тебе є жених і ти виходиш заміж.
То він через це слухавку не бере. Ти його з іншою не бачила?
Ні. Я можу все виправити. Давай я йому зателефоную, ти набери. Він не знає мого номера і слухавку візьме. І я все йому поясню.
Тримай.
Слухаю.
Алло, Кирило? Це Марта, мама Віти. Я хочу перед тобою вибачитись.
Ага, може за те, що на весілля не запросили?
Ні, Кирило, слухай, я тобі збрехала, у Віти нікого немає. То на фото був її хрещений, розумієш? Алло? А...
Дай мені, дай. Алло, Кір, ти мене чуєш? Так, це я.
Марта зраділа, що їй вдалося помирити доньку із Кирилом, але вона почувалася геть розгубленою через власні почуття. Жінка відчувала шалену провину перед чоловіком і одночасно кохання до Олексія. Вона не знала, як їй вчинити, і за порадою вирішила поїхати до бабусі.
Дай мені свою обручку.
Ось.
Шлюб твій завжди на чоловікові тримався, аж поки він не подарував келихи на якусь річницю. Згадуй,
На п'ятнадцяту. А, такі красиві, з тонкого скла. Я пам'ятаю, Віта ще до лікарні потрапила, бо я їй судочок складала з їжею, а один впав і раптово розбився. Так шкода було.
От тоді шлюб ваш і тріснув.
Не розумію.
Прикмета є. Не можна на річницю весілля дарувати келихи, бо шлюб може тріснути, як крихке скло. А якщо хоч один розіб'ється, тоді вже нічого не склеїш.
Так ми після того ще п'ять років прожили, допоки Олексій не з'явився. Чекайте. Цієї річниці Паша мені теж келихи подарував. І два з них уже розбилися.
Не все в твоєму житті так, як ти думаєш. Я тобі це одразу сказала.
Ви про що?
Їдь додому, там правду і дізнаєшся.
Марта повернулася від бабусі і застала вдома Павла, який заїхав, аби забрати свої речі.
Вибач, я хотів встигнути до твого повернення.
Це ти мені вибач. Мені правда шкода, що ти про все це отак дізнався.
А я ще п'ять років тому дізнався.
Як п'ять років?
Пам'ятаєш, після нашої річниці Віта захворіла, в неї кров брала. Четверта резус негативний. Ну, я до лікаря. Кажу, помилка. У нас з дружиною інші групи. А він мені, ну, значить, дружина вам не все розповідає. А тоді згадав, що у Льохи рідкісна четверта мінус. Ми йому якось по всьому місту донора шукали, коли він на мотоциклі в аварію потрапив. Ви ж там трохи зустрічалися до нашого одруження. Ну, я і склав два плюс два.
А чому ти мовчала?
Розгубився. Віту люблю, вона мені рідна, на тебе злий був. А потім, потім я Ларису зустрів.
Яку Ларису?
Вона медсестрою в лікарні працювала. Ну і, знаєш, я тільки з нею зрозумів, що це, коли тебе кохає жінка.
Паша, то в тебе є інша?
Марта, я давно хотів піти. Думав, Віта виросте, але не зміг. А нещодавно, пам'ятаєш, місяць тому на зустрічі випускників. Я Льоху зустрів, ну, ми на полиці. Він мені зізнався, що все життя тебе кохав. І досі кохає. От я й вирішив його запросити.
Навіщо?
Думав, мені так легше буде, якщо ти сама до нього підеш. Не почуватимешся винним. Але, знаєш, я зрозумів, що у стосунках найкраще завжди казати правду.
Так, мабуть, ти правий.
Марта і Павло розлучилися, адже усвідомили, що у стосунках головне щирі почуття. Невдовзі Марта знову вийшла заміж за Олексія, якого кохала все життя. Павло з Ларисою також одружилися. Віта почувається щасливою із Кирилом. Він виявився гарним хлопцем, не дивлячись на побоювання Марти. Бабуся ж нагадує: не даруйте на весільні річниці скляні келихи, бо ваш шлюб може тріснути, як крихке скло.